На сьогодні український ринок праці набув певних характерних для війни особливостей, і найголовніша з них – це гострий дефіцит кадрів. Також посилилася диспропорція між попитом та пропозицією на робочу силу, і цьому значно сприяють міграційні процеси. Зараз я маю на увазі як зовнішню міграцію, так і внутрішню міграцію, та посилення мобілізації. Аналіз попиту роботодавців за видами економічної діяльності та у розрізі посад свідчить про незмінну протягом останніх років структуру потреби в кадрах. Змінюються лише її кількісні та якісні характеристики. Найбільше потребують робітників з інструментом та робітників з обслуговування технологічного обладнання. За видами економічної діяльності, діяльності більшість вакансій налічуються на підприємствах переробної промисловості, оптової та роздрібної торгівлі, освіти, охорони здоров'я, транспорту та складського господарства, сільського господарства, добувної промисловості. Є професії, які потрібні майже в кожній з названих галузей економіки, це так звані наскрізні професії, такі як електрогазозварник, монтер, водій автотранспортних засобів, водій навантажувача тощо. Значний брак робочої сили у всіх сферах діяльності є головним викликом ринку праці на сьогоднішній день. За даними різних досліджень, близько сімдесят п'ять відсотків роботодавців вважають професійну освіту дуже важливою для розвитку робочої сили в Україні і потребують розвитку власного персоналу, тобто його навчання. І взагалі отримання нових знань є трендом ринку праці як на сьогодні, так і очікуваним трендом в післявоєнні часи. Якщо говорити про структуру робочої сили в регіоні, то вона також змінилася. Збільшилася частка працівників, які є, які потребують додаткового захисту, соціального захисту. Це такі, як внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, особи з інвалідністю. Більшою часткою шукачів роботи стали жінки. Наразі середньостатистичний кандидат на ринку праці – це жінка віком до сорока п'яти років. І частка жінок серед шукачів роботи лише зростає. На сьогодні вона складає майже вісімдесят відсотків серед зареєстрованих в службі зайнятості шукачів роботи. Тобто жінка стає переважною робочою силою. Зараз ринок праці поступово переорієнтується на залучення жінок на так звані маскулінні професії, тобто ті професії, на яких ще донедавна працювали виключно чоловіки.
Адже Дніпропетровщина – це промисловий регіон, і серед великих підприємств нашого регіону сімдесят три відсотки – це саме промислові підприємства. Тому потреба в робітничих кадрах є актуальною на сьогодні та залишиться такою у післявоєнний період.
В Дніпропетровській області в рамках проекту ВІАК два «Діємо задля жінок та їхніх можливостей», який реалізує Фонд народонаселення О О Н в Україні за фінансовою підтримкою Європейського Союзу в партнерстві з громадською організацією «Інноваційно-соціальні рішення». Працюють п'ять жіночих центрів працевлаштування для жінок вразливої категорії. Це Новомосковський, Павлоградський, Петриківський, Покровський, Синельниківський район і Жовтоводський громадах. Жінки внутрішньо переміщені особи, жінки зі складними життєвими обставинами, жінки з інвалідністю, жінки, постраждалі від гендерно зумовленого насильства, можуть звернутися до кар'єрних радниць і отримати консультацію з питань працевлаштування, а саме по існуючим актуальним вакансіям на ринку праці в своїй громаді і по всій області. Консультацію стосовно написання резюме, бізнес-плану, гранту, отримання ваучерів на навчання. Також самі мотивовані можуть пройти курси на безоплатній основі з б'юті-індустрії. Майстриня манікюру, перукарка, бровистка, майстриня з нарощування вій, волосся, курси пекарки, баристки, сушистки, швачки. Самі ті курси, професії яких затребувані роботодавцями на ринку праці. Ось сьогодні великим попитом користуються навчання на маскулінні професії. В умовах військового стану проблема забезпечення ринку праці, питання зайнятості особливо загострилися. Це обумовлення мобілізацією чоловіків до війська, перебування в області значної кількості вимушено переміщених осіб, у більшості яких жінки, розміщення в регіоні релокованих підприємств і організацій із окупованих територій. Коли чоловіки знаходяться на фронті, важливу роль відіграють жінки, що залишилися в тилу. Саме вони беруть на себе, на себе відповідальність за підтримку економіки та забезпечення життєво важливих ресурсів. Жінки активно працюють на виробництві, будівництві, сільському господарстві, транспорті та інших сферах, забезпечуючи стабільність і продовжуючи розвиток країни навіть у надзвичайні часи.
Зараз існує великий попит з боку роботодавців на фахівчинь. Ті, хто захоче опановують виробничі спеціальності, будуть затребувані на ринку праці. Жінки поступово займають сфери, які традиційно вважались чоловічими. У Дніпропетровській області в рамках проєкту ВІАК два «Діємо задля жінок та їхніх можливостей» розпочались курси на маскулінні професії. Асфальтовкладчиці, набрана група, і вже вона на базі Державного професійно-технічного навчального закладу Державний Дніпропетровський навчальний центр Дніпро Агротерсервіс жінки розпочали навчання і опановують теоретичні знання. Також найближчим часом стартують курси для жінок на трактористок на базі Дніпропетровського державного агроекономічного університету, зварювальниці і охоронниці на базі Дніпровського центру професійної освіти. Наші учасниці навчання зможуть опанувати нову професію і отримати можливість оволодіти так званими чоловічими професіями, руйнуючи застарілі гендерні стереотипи. Адже сприйняття того, що певні професії призначені тільки однієї статі, поступово втрачає свою актуальність. Жінки зможуть не тільки навчатися, а й працевлаштуватися за новою фаховою спеціальністю на підприємства області, такі як ТОВ «Степова Агромех» і ТОВ «Євробуд». На підприємствах є вакансії, і вони готові їх заповнити жінками. Завдяки руйнуванню гендерних стереотипів для жінок відкривається чимало кар'єрних можливостей і підвищення економічної спроможності. Проєкт Дніпропетровської області реалізується вже рік. Метою проєкту є посилення прав, можливостей та економічної спроможності жінок під час надзвичайної кризи, спричиненої повномасштабним російським вторгненням в Україну. На соціальних сторінках жіночих центрів працевлаштування, в телеграм-каналі відкрита реєстрація на проходження саме цих курсів на б'юті і на маскулінні професії.